Байки.
Байки!
Байки. Байки.
Байки!
На всі смаки.
Байки!
Байки. Байки, байки, байки. Це супер клас. Сірки, сірки, сірки.
Усі до нас!
Байки на всі смаки. Де перевершено. Байки, байки. Дитяче кіно. Байки, байки. Дитяче кіно.
Байки!
Марія Степчук, Дар'я Кіпкало, Софія Сьомка, Міра Карчевська, Рома Карчевський. Ось учасники третьої заключної гри другого сезону. Що ж, вітаю вас у грі і прийміть мої співчуття, адже на вашу долю випала заключна гра сезону, а вона буде найважчою.
Ми готові.
Тоді я оголошую завдання першого туру. Його назва «Лабіринт довіри». Скажіть мені, чи довіряєте ви один одному?
Ми довіряємо.
Зараз ми це і перевіримо. І не забувайте, що ви маєте усі шанси залишитись у грі назавжди.
Ми пам'ятаємо.
Одягайте маски. А тепер розбиваєтесь на дві групи і у кожній вибираєте гравця. Тим, кого ви обрали, зав'яжіть очі. Тепер ті, хто з зав'язаними очима, має пройти між деревами, а двоє інших будуть підказувати, куди йти. Спробуйте не переплутати, чи вам це підказують, чи іншому, адже йти ви будете майже поруч, а імен називати не можна. Лише говорити вправо чи вліво. Що ж, гра почалась.
Я ледь не вбилася, чи то об дерево, чи то об тебе, Міра.
Якщо об мене, то лоб у тебе міцний. Недаремно ти найрозумніша у класі.
Не розслабляйтесь, це лише початок.
Ми понабиваємо синці і все, що завгодно, щоб не лишитися у цій грі.
Я готова слухати кого завгодно, але би це ж тільки швидше закінчилося.
Машуня, ти ж тільки скажи, ми ж усі за тобою.
Думаю, що нам і без Маші скажуть, що робити, но думаю, що нічого хорошого не буде.
Не скигліть, дограємо, виграємо і підемо святкувати.
Не дочекаюсь цього моменту. Морозива хочеться, тону б з'їв би.
Зараз нас усіх тут нагодують, тільки не морозивом, налаштовуйтесь.
Як я бачу, у вас іде процес визначення лідера. Це непогано, адже без лідера у грі важче. Не можу похвалити вас за те, як ви грали, але побачимо, що буде далі. Другий етап – знайди щось незвичне. У цьому сквері, як і у багатьох інших, можна знайти що завгодно. Тож, ваше завдання – знайти реквізит для наступного раунду. Гра почалась.
Вау!
Попрацювали ви на славу. Знайшли багато чого. Спробуйте переконати мене, чому той чи інший предмет потрібен вам для виконання наступного завдання.
Я думаю, треба зібрати багато обгорток. Заодно і парк приберемо.
Думаю, коли ми розв'яжемо ці узли, ми знайдемо другу підказку.
Я думаю, у сквері загубилася дитина, і ми маємо її знайти.
А я думаю, що це не дитина, а людина, яка робила тут пробіжки і зникла.
Мені здається, потрібно визначити, чим цей пиріжок, не відкусуючи і не розламуючи його.
Так, це саме ваш реквізит, і ви дійсно повинні розв'язати ці вузли, але не просто так. Вам потрібно стати в коло, взяти мотузку до рук і танцюючи рухатись так, щоб вузли розв'язались. Гра почалась.
Ви забули, що я говорила? На вашу долю випала заключна гра сезону, а вона буде найважчою.
Можна подумати, ми не старалися.
Можна подумати, що попередні завдання були легкими.
Ми знаємо, що ми у фіналі, але ми готові.
Чим нас ще можна налякати? Ми ж не лузери.
Ще побачимо, хто кого. Вона забула, що з нами Маша, вона усіх порве.
А зі мною крута команда, яка не вміє програвати.
Ось з таким настроєм і вирушайте на виконання останнього завдання. Зберіть слово і заспівайте пісню, у якій є це слово. Гра почалась.
Лан? Може, це пісня про лани? Ну, можливо, є така пісня.
І вірші, і лани широкополі, і Дніпро, і кручі.
Ні, ні, це не те. Тут і К є, і Н. Може, це щось про коней?
Ой, чи то кінь стоїть, але букви інші не підходять. Пробуйте ще, щоб не залишитися у цій грі.
А як вам такий варіант?
Що ж, вітаю вас як фіналістів і переможців останнього сезону нашої гри. Але не забувайте, що наша гра завжди може покликати вас знову.
Чорна.